25 лютого у місті Василькові відбулося свято Масляної з веселими піснями, запальними танцями, розвагами і смачними варениками.
Чом з дверей не виходиш, нам тепленька не виносиш?
Про початок свята повідомляємо і разом Масляну починаємо.
На веселе свято до нас поспішайте, масляну гостинно з нами проводжайте.
Воно придумане не нами, народне свято із млинцями.
Тож всіх запрошуємо ми разом на свято «Проводи зими».
Я хочу побажати вам в цей день всього самого найкращого. Ми проводжаємо зиму і зустрічаємо весну. Від імені міського голови Володимира Івановича Сабодаша, від себе особисто хочу побажати вам міцного здоров'я, злагоди, затишку у ваших сім'ях. Нехай все буде у вас гаразд. Гарного вам настрою, гарного вам дня!
Ой, масляна прийшла, нам весну принесла, по землі струмочки, дівчатам віночки. Іди, іди до нас, бери собі запас, вогнищу горіти, масляну палити. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди. Гоя, гоя-я, гоя, гоя-я, гоя, гоя, гоя-я. Гоя, гоя-я, гоя, гоя-я, гоя, гоя, гоя-я. Ой, масляна прийшла, нам весну принесла, з вечора до рання усім святкування. Іди, іди до нас, бери млинці та квас, гори, гори ясно, вогнище не згасне. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди. Сонечко світи, веснонько йди, хай по всьому світу не буде біди.
Сонечко світи, пташечко лети, сонечко світи, веснонько йди. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди. Сонечко світи, веснонько йди, хай по всьому світу не буде біди.